Вже з першого липня до лав Збройних сил України можуть мобілізувати студентів. Призову підлягають ті, хто навчаються заочно, здобувають другу чи третю вищу освіту та отримують освіту за рівнем нижчу за вже отриману. Як до такого нововведення ставляться хмельничани?
Я проти.
Чому?
Ну, я вважаю, що діти, студенти повинні освіту отримати таку, як вони хочуть.
Я вважаю, що воювати повинні військові. В нас їх достатньо по всій Україні. Нехай заберуть їх, а потім забирають звичайних чоловіків. В них є освіта, в них є досвід. Що вони робили стільки років? Вони навчалися воювати. Нехай йдуть все, а звичайні чоловіки нехай будуть тут. Вже немає кому працювати.
Думаю, що це не потрібно для таких дітей. Це діти. Ні, їм не потрібно йти, треба старших брати.
Ну, не дуже, тому що в студентів ще, ну, можна сказати, дитинство толком не закінчилося. І вже їх відправляти на фронт, як на мене, це занадто. Краще мобілізовувати якихось старших чоловіків, які вже хоча б трохи знають, що це таке.
А я взагалі думаю, що студенти мають навчатися, того що це в першу чергу молоде покоління, яке буде вести країну потім.
Я рахую, що в нас такий час, коли чоловіки, на жаль, мають служити. І е, ухилянство я не підтримую взагалі. Я підтримую те, що потрібно служити, але і не підтримую спосіб того, як Т Ц К, наприклад, пакує і так далі.
Якщо це люди віком до двадцяти п'яти років, то я, звичайно, проти, проти їх мобілізації. Якщо ж людини вище двадцять п'ять років, то я за те, щоб їх мобілізували.
Не підтримую.